Вірш цикл називається «Лесбійки». Тут ніби такі ліричні вірші, от я прочитаю вірш, який називається «Жінки». Відповідно ж про любов, так, зрозуміло? Розкажи мені про свою подружку, про цю нову, з якою ти зараз живеш, що там зараз між вами. Між нами зараз повітря, я з нею просто живу, так як діти живуть зі своїми страхами. Це ось те, що між нами, її химерний маршрут, яблука і вино, усе це її протестантство, одяг, який вона носить у торбі, мов парашут, і колір волосся, який вона змінює, як змінюють громадянство. Вона постійно зникає, у неї свої ключі, вертається і засинає в тиші важкій і свинцевій, і я нажахано слухаю, як іноді вночі серце її зупиняється, наче трамвай на кінцевій. Вона зупиняє час, що вперто кудись іде, подзенькуючи при ході порцеляновим передзвоном, тоді вона підстригає своє волосся руде, як підстригають траву, доглядаючи за газоном. Вона це якось поєднує, мов би згортає сувій. І тоді я теж помічаю, бачу так ясно і близько, і це життя, що тече, мов туш в неї з-під вій. І смерть, яка зупиняється, наче розбите військо, виймає мені з долоні гострі скалки жалю, торкається мого тіла, мов би важкого ужинку. Ось саме тому я її люблю, як тільки жінка може любити жінку.